Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, жовте листя сипле садом, ходить осінь листопадом. Доброго дня, малята! Ось і настав третій, останній місяць осені – листопад. Але не будемо сумувати, а будемо працювати. Для вас сьогодні музичне заняття. Тож починаємо. Піднімемо собі настрій веселою рухавкою.
Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ!
Молодці, гарно пострибали, а тепер сідайте, відпочивайте і уважно слухайте. Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про те, які бувають темпи в музиці. Темп – це швидкість виконання музичного твору. Так само, як ми з вами можемо швидко бігати, помірно ходити та повільно йти, так і музика за темпом буває повільною, помірною або спокійною та швидкою. Для того, щоб легше було визначити темп, пропоную використовувати картинки тваринок. Швидкий темп асоціюється з коником, бо він швидкий, немов би вітер. Помірний темпом або спокійним давайте позначати зображення лебідя, величного граційного птаха. Ну а повільний темп, діти, зображенням кого будемо позначати? Хто вам приходить на думку, про кого кажуть повзе, немов равлик, правильно, то повільний темп зображенням равлика.
А тепер пропоную пограти, діти. Слухайте уважно уривки музичних творів і відгадайте, який же кожен з них за темпом. Швидкий, як коник, повільний, як равлик, а може спокійний, як лебідь. Увага! Сьогодні, діти, ви дізналися, що таке музичний темп. Це швидкість виконання музичного твору. І існує три темпи. То швидкий, ми будемо зазначати його карткою коник, повільний, то равлик. І спокійний ми зазначимо карткою лебідь. Молодці! Дякую вам! Ось така цікава музична дидактична гра, малята. Будемо грати з вами ще. За бажанням можете за допомогою дорослих виготовити дидактичні картки коник, равлик і лебідь. Я слідкую за вашими роботами. У вас все вийде, бо ви найрозумніші дітки. Ну а зараз знайомство з новим таночком.
Легко кружляє і рветься в політ танець осінніх листочків. Наш хоровод у таночку летить гарним кленовим віночком.
Осінньому листя кружля, ніжно гойдається птахом зліта. Вальсі осінньому листя кружля, ніжно гойдається птахом зліта.
Ну що, діти, сподобалась вам осіння мелодія вальсу? Мені також. Ще одним завданням вам буде охарактеризувати цей осінній вальс. Який він за темпом?
Легко кружляє і рветься політ танець осінніх листочків.
Швидкий, повільний, а може спокійний? Ну а я прощаюся на сьогодні з вами.
Наш хоровод у таночку летить гарним кленовим віночком.
До нових музичних зустрічей. До побачення!
Вальсі осінньому.